Вітання. Нові зустрічі України, США та Росії мають відбутися вже цього тижня. Українська делегація повернулася після тристоронніх переговорів в Еміратах і вже доповіла про перебіг справ президенту. Про це Володимир Зеленський повідомив на своїй сторінці у мережі Фейсбук. Без деталей глава держави розповів, що на зустрічах в Абу-Дабі українці, американці та росіяни обговорювали передусім вагомі військові питання, вирішення яких потрібне для закінчення війни. Йшлося також про складні політичні проблеми, які досі не владнали. Всі позиції сторін проаналізували і визначили рамку подальшої дипломатичної роботи, наголосив Зеленський. Українська делегація вже готується до нових тристоронніх зустрічей на цьому тижні. Вперше від часів Другої світової війни внаслідок бойових дій пошкоджено об'єкти Києво-Печерської лаври. Як повідомила сьогодні дирекція заповідника, це сталося під час масованої ракетно-дронової атаки в ніч проти суботи. Зокрема, пошкоджень зазнали вхідна частина до комплексу дальніх печер та Анно-Зачатіївська церква. Вибухова хвиля винесла частину вікон і дверей, а також у значній кількості місць понівечила фрагменти штукатурного оздоблення, повідомив агентство «Інтерфакс Україна» генеральний директор заповідника Максим Остапенко. Він також розповів, що через вимкнення електрики не спрацював сейсмічний сенсор і тепер неможливо визначити вплив вибуху на лаврські об'єкти.
Уперше з часів Другої світової війни унаслідок військових дій було уражено об'єкт Києво-Печерської лаври. Щоразу за цим стоїть Москва, як це було у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, як це було, коли за наказом із Москви було підірвано Успенський собор у тисяча дев'ятсот сорок першому. І за наказом із Москви зараз шахеди і ракети летять по Києву, і в тому числі завдають шкоду тепер уже і Києво-Печерській лаврі.
Лавра цього року відзначає дев'ятсот сімдесятип'ятиріччя. Вона є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та внесена до міжнародного списку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом. Міністерка культури Тетяна Бережна повідомила, що пошкодження сьогодні детально обстежили фахівці заповідника та Національної поліції. За її даними, загалом від початку повномасштабного вторгнення руйнувань зазнали понад тисячу шістсот пам'яток культурної спадщини та дві з половиною тисячі об'єктів культурної інфраструктури. У Державній службі України з етнополітики пошкодження об'єктів лаври назвали вироком всім ілюзіям про культуру та духовність держави-агресорки.
Це не просто пошкоджені стіни, це удар по пам'яті, по вірі, по культурі, яка формувала нас століттями. Києво-Печерська лавра – об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО, сакральне місце для мільйонів людей, символ духовної та культурної тяглості України. Лавра пережила навали імперії і тоталітарні режими, переживе й нинішній кремлівський варваризм.
Добу московити гатили по Херсонській ТЕЦ. Її прицільно атакували з артилерії та дронами, повідомляє голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Мета терористів – позбавити можливості відновити обладнання теплоелектроцентралі, а вона – єдине джерело тепла для десятків тисяч херсонців. Разом із тим, «Нафтогаз» разом із місцевою владою вживають заходів, щоб забезпечити альтернативні джерела опалення. Зокрема, цього тижня «Нафтогаз» доправить до Херсона ще додатково дев'ятсот п'ятдесят газових обігрівачів разом із балонами. Сергій Корецький підкреслює, що ситуація з теплом в Херсоні одна з найбільш критичних в Україні. У столиці тривають роботи з відновлення теплопостачання та світла. Погодинні графіки вимкнення електроенергії не діють, запроваджені екстрені. В яких районах Києва ситуація найтяжча та як люди виживають в цих надскладних умовах? Віолета Товкес дізнавалася.
З настанням морозів ворог чи не щодня завдає масованих ракетно-дронових атак по столиці. Тут найкритичніша ситуація у країні. Люди тижнями залишаються без світла та тепла.
Стосовно теплопостачання, бригадам вдається відлагодити мережі щодня майже в кількох сотнів будинків. Із майже шести тисяч вже дійшли до трохи більше тисячі будинків без теплопостачання в місті Києві. Найскладніша ситуація по електроенергії – це лівий берег, зокрема Деснянський район. Там багато аварійності після відновлення. Стосовно інших районів також складна ситуація у Печерському та Дніпровському районах.
Загалом у Деснянському районі вісімсот двадцять п'ять будинків, із них сімсот двадцять нині без опалення.
Є світло, нема опалення. З'являється опалення, зникло світло. Потім аварія на щитовий, потім пожежа десь на Т П і так далі. І так як всі одночасно всі вмикають, звичайно, є питання по всьому району. Там сотні запитів по під'їздам.
Тож від учора у районі розмістили велетенське наметове містечко від Де Ес Ен Ес. Воно функціонуватиме, поки є проблема із опаленням. Загалом тут шість наметів. Їх передали зі Сполучених Штатів Америки. Одночасно вони можуть вмістити в себе від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти осіб. У районі ситуація ускладнюється ще й тим, що лише третина будинків мають газові плити. Решта все виключно на електриці. В одному із таких аж на двадцять першому поверсі мешкає Оксана.
Тому у нас фітнес безкоштовний. Опалення досі у нас, на жаль, немає, але вчора весь день було світло і сьогодні є світло. До цього світла теж не було, десь по сорок годин не було світла. На жаль.
А яка температура зараз в, в квартирах?
<laughs> Ну, десь десять. Отак, от десять, вісім, може бути. Ну, дуже холодно. У мене є е, плітка спеціальна така з балончиком газовим. Ну, тільки так яєчка там піджарити, щось таке, кашу зварити вівсяну. Ну, таке, да. Чай.
Все, кава, кав'ярня або погрітися сюди ввечері.
Нині у наметах, як бачимо, немає людей, адже саме в ці хвилини в довколишніх будинках подали електроенергію. Але тут, як і у всіх пунктах незламності, звісно, можна випити гарячого чаю, підзарядити свої телефони і, що примітно, навіть залишитися на ночівлю. Ось ці крісла і столи збираються, розкладаються ліжка, і люди можуть тут заночувати.
Де Ес Ен Ес приділило увагу саме цьому району, тому що в нас не відсутнє опалення. Ми його чотири рази вже перезапускали повністю з наших всіх обстрілів. Зливається вся вода, щоб не розірвали труби. Далі два-три дні нагрівається, знову запускається. От з дев'ятого числа, ви праві, відбувається оця от круговерть.
Поруч із наметами польова кухня. Зараз розпитаємо, що тут готують. Доброго дня.
Доброго дня.
Що готуєте?
Чай.
М-м, пахне, знаєте, як колись варили із вишні, з гілочок вишень. Пахне так.
Ну, всі кажуть, дуже схожий на військовий чай.
Кажуть, що тут сьогодні ще має бути каша.
Так, десь приблизно о другій годині. Ну, каша привізна, тобто в других місцях готуємо, привозимо сюди, тут роздаємо.
Дмитро нині тут за кухаря, хоча взагалі пожежний рятувальник.
У нас якби нештатні ситуації такі виникають, хто має диплом кухаря, ті можуть займатися такими справами.
Кілька діб без тепла і Володимир.
двадцять четвертого все, вже опалення немає, гарячої води нема вже подавно. Так, десь вже недільки три, мабуть, гарячої води немає, да, у нас. Ну, а холодна появляється, світло появляється, появляється холодна водичка. шістнадцятиповерховий будинок, там тільки на електриці все.
А ви на якому поверсі живете?
<laughs> тринадцять.
І як добираєтесь?
А? Ну як, тренуємося.
Тож до намету зайшов підзарядити телефон, повертаючись із А З С. Там заправляв балон.
Це сам балон, він невеличкий, на чотири з половиною літра. Газу я маю на увазі.
Так, і підключається він до плитки, да?
Ні, а тут зверху ще вона знята, на, на заправку я йшов, то сама горілочка знята, вона викручується.
Ага.
А я вже вдома її накручую. Все.
Як загалом настрій в такій ситуації?
Ну, настрій як настрій. Періодично. Має злися. А на кого будеш злитися? Тільки на виновника цього всього, на Путіна. Нічого, не панікуємо.
Загалом по Києву розгорнуто близько тисяча триста пунктів незламності, сімсот на рівні районів, більше сотні пункти обігріву Де Ес Ен Ес та понад п'ятсот від представників відповідального бізнесу. До відновлення комунікацій у столиці залучено понад півтори сотні бригад, у тому числі бригади Укрзалізниці та бригади різних підприємств із інших областей. Віолета Товкес, Євген Зозуля, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Саме енергетиці присвячене і сьогоднішнє вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського. Він очікує від київської влади посилення роботи.
Шановні українці, українки, коротко про цей день. Енергетика. Фактично постійно триває відновлення після ударів. Це стосується не тільки Києва, але й Харкова та області, Запоріжжя, Дніпровщини, Дніпра, Кривого, Чернігівщини, Сумщини. Всі, всі регіони, де ситуація найскладніша. Безперечно, у Києві викликів зараз найбільше. Я очікую від київської влади посилення роботи. Багато міст та громад готові допомогти. Уряд готовий допомогти. Всі доручення, можливості, все є. сто сімдесят чотири бригади працюють. Це значний ресурс, який зараз спрямували на Київ. Є певні результати, але недостатні. Значна частина будинків без опалення, серед них є ті, що без опалення тривалий час. Я доручив уряду спрямувати додаткові ресурси. ем ве ес працює по своїй лінії. Масштабуємо пункти підтримки та обігріву. Всі в уряді працюватимуть з партнерами, щоб якомога швидше отримали саме додаткове обладнання. Я дякую всім нашим друзям, і це різні європейські країни, від Норвегії до Італії, Польща, Німеччина, держави Балтії, багато хто ще, хто зараз підтримує Україну, наші міста і багато, багато робить для Києва. Окремо говорили сьогодні з міністром оборони щодо захисту об'єктів енергетики, також з командувачем повітряних сил Збройних сил України. Командна ланка повітряних сил має бути значно швидшою у захисті. Сьогодні була також же повна доповідь нашої делегації. Хлопці повернулись після а, тристоронніх зустрічей. За довгий час був знову формат з американцями та росіянами. Встигли обговорити різні питання більше військового характеру, те, що стосується кроків для закінчення війни та реального контролю, моніторингу. Є питання, які мають бути підготовлені на наступну зустріч. Попередньо ми говорили про те, що команди зустрінуться ще раз в неділю. Буде добре, якщо вдасться прискорити цю зустріч. Україна буде максимально підготовленою по всіх речах, які мають бути обговорені та узгоджені. Україна завжди є і буде на стороні миру, і єдиний, через кого ця війна досі триває – Росія. Потрібні реальні результати дипломатії, щоб не було враження, що росіяни використовують і переговорний процес із дуже цинічною, жорсткою метою відсувають нові заходи тиску на Росію, які могли б спрацювати. А тиск потрібен, саме тиск, його наслідки, результат санкцій, результат блокування російських операцій, все це працює на зупинку війни. Треба, щоб партнери про це не забували. Я дякую всім, хто з Україною. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!
На Херсонщині російські військові залишили позиції на острові Олексіївський біля Олешок. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Причинами, за його словами, стали низький морально-психологічний стан відправлених на острів російських бійців, а також активні дії українських підрозділів. Втечу росіян з острова зафіксувала і розвідка. Волошин додав, що противник зараз перегруповується та перекидає підрозділи з Придніпровського на Оріхівський напрямок. Але в силах оборони це бачать і намагаються завдати ворогові якнайбільше ударів. Одразу вісім ухилянських схем ліквідували правоохоронці в різних регіонах країни. Серед фігурантів і ректор академії, і працівник Т Ц К, і навіть керівниця апарату суду. Схеми ухиляння від мобілізації заблокували Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань та Нацполіція. Вони з'ясували, що за суми до десяти тисяч доларів ділки пропонували уникнути призову завдяки підробленим документам або допомагали втекти за кордон поза пунктами пропуску. До прикладу, на Київщині викрито ректора столичної академії, який фіктивно влаштовував ухилянтів на роботу чи навчання до свого вишу. Схожу схему виявили в Сумах. Там четверо ділків за гроші оформлювали так званих клієнтів викладачами фіктивного навчального закладу. Ще двох фігурантів Ес Бе У та Де Бе Ер затримали на Дніпропетровщині. За допомогою спільника О Т Ц К вони безпідставно списували призовників з військового обліку за станом здоров'я. А на Одещині підозру отримала керівниця апарату одного з міських судів, яка пропонувала отримати фіктивне оформлення догляду за близьким родичем. І обіцяла клієнтам вплинути на відповідні рішення суддів.